Я її завів сюди. От. Сказав, щоб вона зняла штани. От. Вона зняла так штани, я подивився. От. І я неї зразу її відпустив. І я пішов туди і ну, як на Черняховську. В одинадцять-дванадцять було її.
Так.
От. І вона.
То біля шлюзу ви її аж зустріли, так?
Так. От. І пішли от сюди.
То вона сама пішла, чи ви си- силою затягнули?
Ні, зі мною.
Населення безпечно довіряє е, всяким е, контролюючим органам, допускає їх до житлових будинків і практично цим вик- е, користуються шахраї.
Я хотів би застерегти громадян нашої області про те, щоб вони були більш обачливими в разі випадку, коли такі люди приходять, не, не показуючи посвідчень посадових осіб, яке надало б їм право перевіряти покази лічильника і виконувати свої службові обов'язки.
В минулому році підприємство для того, щоб краще працювати, обслуговувати по вивозу сміття, значить, придбало три нових автомобілі. Один автомобіль українського виробництва, другий автомобіль російського виробництва, який забирає за одну ходку порядка шістдесяти кубів метрів, метрів кубічних сміття. І придбали вже в кінці нового року, значить, новий автомобіль чеського виробництва з, з австрійським обладнанням «Штерн», який буде забирати сміття порядка десь за п'ять звичайних автомобілів. Це дасть норма-, велику економію, значить, палива, заробітної плати і якість обслуговування.
На одній із крадіжок був виявлений чек на отримання з банкомату грошей. Біля апарат знаходиться цей, як ми встановили, біля центрального офісу. І по цьому ми конкретно вийшли на особу одного із учасників. Встановили конкретну особу одного з учасників цієї групи.
Та й чи знайдуться правильні слова в тат і мам для виховання своїх дітей, коли в одному місці чиїсь руки створюють, садять, прикрашають, а в другому рубають, ламають, знищують, залишаючи за собою пустку або звалища тих же колись красунь, які залишаються мертвими на наших подвір'ях.
І я туди полетіла, захватилася рукою. О. І почала кричати, бо злякалася.
Та чоловік почав мене тягнути, він спочатку не зрозумів, де я є, тому що сильно темно, там не один фонар не горів. І то, що не, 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 не десь на хуторі, то що є город, і вулиці повинні бути, і світло повинно бути, і з тими люками порядок. Це не поодинокі, як я чую, випадки такі, що люди калічаться, а на роверах скільки влітають туди і голови розбивають. Буду подавати в суд, звертатися до суду.
Будемо вимагати, як сказати, через суд, щоб міська влада відшкодувала збитки у розмірі суми десь п'яти тисяч гривень приблизно. От, і будемо стояти на своєму цьому до кінця. От. Треба якось наказувати це, і щоб воно безпідставно не проходило.
Ну, в органи не пошкоджені множинні забої тіла, суглобів. Тим більше, що в неї один суглоб штучний, щоб чого ми боялися, щоб не нарушити той ендопротез.
Громадянин має право подавати в суд за неналежне виконання своїх обов'язків надавачів послуг. Вот. В даний час е, зливова каналізація і об'єкти зливової каналізації, значить, рахуються на баланс управління житлово-комунального господарства. Наприклад, що ми є на сьогоднішній день відповідачами по таких нещасних випадках.
Я вже стара, я це не розкажу.
А що, що? Але я не знаю. Перепрошую.
В Йордані Ісуса хрестили. В Йордані Іоанн хрестив Ісуса Христа на, на хрещенні. Ну, ви, ви так знаєте, щоб я вам так розказала, то я вже не... Я знаю, то я знаю, але розказати я так не можу вже. Багато допомоги. Я й сама собі навіть думаю, що вона мені допомагає, бо я кожен день п'ю.
Оздоровчо, тим більше багато від декількох церков трохи потім зливають і кажуть, що вона допомагає.
Таким чином між ними виникла шарпанина, в ході якої вона його вдарила в голову, він не втримав рівновагу, присів біля сходинок на сходинковій клітці. Після чого вона його вдарила ще раз, от, бо він її за руку тримав, він як пристав, її схопив за руку і так з нею присів. Для того, щоб відпустити, вона вдарила його, але він вже був низько над сходами і головою вдарився правою стороною в сходи.
Він пив, я вам скажу.
Він пив, це ми знали, але він ніколи не дебоширив, не кричав, не стукав нікому у двері. Він собі зайшов, вийшов і пішов. Потім з'явилась оця пані, і там без кінця крики, гучно в хаті.
Пані. Ну и там без конца крики, шумы в хаті.
Взяла скельце. Колись у нас е, у Львові був перший урок е, е, проведений, е, навчали нас, як малювати на склі. Я пам'ятаю, тоді дуже гарну пташку намалювала на двох склах з об- з обох е, сторін. Мені дуже сподобалась ця техніка. От, а по закінченні художнього училища у Львові я вже приїхала до Луцька, і якби це стало моїм хобі. Е, Я вивчала колись історію України і знаю ко- е, значення кожного символа. Котик добре мати у хаті тим е, людям, у яких є маленькі дітки. Це рахується обереги для діток. Е, Також є в мене жар-птиці, вони яскраві, кольорові, дуже усім подобаються, особливо діткам. Жар-птиці несуть у хату щастя. От, різдвяні ангелочки, само собою, е, це як різдвяний подаруночок, приємний для кожного і в хаті мати, і комусь подарувати. От, е, що там ще півники у мене є. Півники виганяють зло е, з хати.
Паспорт громадянина України з відповідною пропискою, е, дві фотокартки розміром три на чотири, е, медичну довідку та екзаменаційну картку. Е, Процедура дана коштує е, за постійне посвідчення водія це буде сто вісімдесят шість гривень і за тимчасове буде тридцять шість гривень. Спочатку, відповідно, громадянину надається тимчасове посвідчення водія, яке дійсне е, два місяці. І, відповідно, після двох місяців він знову звертається в підрозділ МРЕВ, надає тільки паспорт, екзаменаційну карточку, йому вже тоді видають постійне посвідчення водія.
Пішоходи в нас дуже невиховані.
Не виховані? А що роблять?
Да. Ну, де хочуть, там і собі переходять дорогу. Не зважаючи на те, що слизько чи не слизько, що машина може і за метр не зупинитися, хоч їдеш і швидкість обираєш таку, як треба, але дороги не посипані бувають. Тільки центральні посипані, а остальне.
І слизько, і небезпечно. Виховані. Виховані йдуть по дорозі, бо тротуари не чищені. І вони йдуть по дорозі, мусять йти.
Хуже вже їх не може бути. Я їжджу на села, це глядиться тільки у нас, будемо сказати, один центр. І все. А взяти по обочинах проїхати невозможно, не розминутися, не розгортає ніхто, нічого. Чого вони не роблять, своїх не виконують обов'язки? Те, що вони перед виборами клялися, божилися, що ми будемо все, ми будемо все робити. Хто що робить? Ніхто нічого не робить. Вибори пройшли і все, всі це вон, все, все закінчилося тим.
Запропоновані дві, два завдання. Тобто одне завдання діти виконують в обов'язковому плані із запропонованим обладнанням, а друге завдання діти описують із обладнанням вже не існуючим.
Щоб підготувати за тиждень теоретичний тур можна, підготувати експериментальний тур нереально, тому що треба спочатку задачу красиво знайти, а потім обладнання взяти, самому зробити. Тому що навіть якщо взяти в найкращій книжці задачу, попробувати самому робити, на п'ятдесят відсотків нічого не вийде.
Тому що багато хто їх взагалі не робив, лише писали. Тому ми пересвідчилися, що ми завжди робимо, обов'язково проробляємо. І якщо дає хороший результат, тоді цю задачу використовуємо в, на експерименті.
Був оцей козирьок. Це він зне, знесений, знесений. Гаразд. Вони гарно зробили, але ж зовнішнє вікно я не можу відчинити. Таким чином, що оце їхні двері заважають відчинити моє вікно. А якщо заважають, то це рахується утиск моїх прав.
Тут машини, якби могли, заїжджали б у квартиру. Вікно не відкрий. Мене тут три рази чуть машина не збила. Ви ж бачите, зеленої зони нема. Тут машини днем і ночі. До десяти вечора. Вікно не можна відкрити, вийти не можна. Газ. І попробуй щось скажи.
А ви думаєте, що це пов'язано саме з, з цією?
А вони приїжджають сюди. Вони ж сюди всі їдуть.
Чи ви кудись пробували звертатись, можливо?
А попробуйте, зверніться. Ви хочете, щоб у вас вікна були биті? Будуть биті. Хочете, щоб краски були облиті? Найме людей і скаже, що то не я.
Самочка, яка з ним є, вона взагалі не контактна зараз. Ну, вона от у нас одна лишилася, яка не йде на контакт. Вона сама по собі, але дуже добре, що вони гармонують між собою, що вони між собою подружилися і потоваришували, і тому ми ну, будемо не полишати спроби її до себе, ну, щоб вона почала нам довіряти. Ми їм робимо усілякі іграшки, усілякі канати, драбинки, щоб тваринки мали чим зайнятися. Це і м'яч може бути, це і ховати продукти, не давати на тарілці, а ховати в коробках. І мавпочка, вона сама додумається, що треба десь відкрити, десь розірвати, десь знайти.
В маршрутках попередньо ми розраховували, вартість становитиме, ну, це, це не кінцева вартість, близько чотирьох гривень. Що стосується тролейбусного управління по тролейбусах, то ми зараз з ними працюємо, адже на сьогоднішній день жодного розрахунку від підприємства електротранспорту до нас не надійшло. Ну, перше, це в зв'язку з тим, що пішов ріст мінімальної зарплати до три тисячі двісті, і вони зобов'язані платити. Друге, це вартість на паливно-мастильні матеріали, які сьогодні прив'язані до курсу долара. І третє, це часткове оновлення, оновлення та ремонт автомобільного парку підприємств, що будуть здійснювати ну, часткове, частковий якби, ремонт.
Я думаю, що ні, тому що в людей така зарплата, не, люди не спроможні, ті, що їздять кожен день.
Ні, не треба. Для пенсіонерів то буде дуже дорого, щоб якщо підняти. От для пенсіонерів, да. Навіть читаю, і карбованець то є Варто для того.
Перевізники бідкаються, що долар підскочив, вартість пального.
Ну, знаєте, я розумію і перевізників, звичайно. Ну, якщо піднімуть, то й піднімуть, то що ж вже робити? Їм теж, як то кажуть, важко.
Це має бути захищена стаття. Я думаю, знайдеться в бюджеті така можливість, щоб залишити вартість проїзду незмінною.
Ну, я як з Підгаєць, то в нас вже деякі маршрутки беруть по чотири з Підгаєць, проходящі.
Ага. Як вам їздити? Вигідно чи ні?
Ну, ну, як я кожен день корову тримаю, то мусово їхати на базар за щось жити.
Чи це збіг обставин, чи це, скажімо так, десь ситуацію створили спеціально для нас, не, не давши можливості придбати цей автобус. Запропонувала альтернативу цього автобуса, тобто іншого автобуса, який російського виробника. Там були проблеми з опаленням. Цей автобус не буде відповідати нашим стандартам в зимовий період, діти будуть мерзнути. І ще була боязнь, скажімо так, що чи це не спеціально десь підстава від влади.
Не можемо опалити фактично житлові кімнати при мінус, при низькій температурі. І необхідно на сьогоднішній день, це вкрай необхідні гроші, які треба виділити для фінансування даної будівлі. Ми боїмося, щоб воно не стало аварійним, і тоді постане питання, куди евакуйовувати людей з житлового корпусу.
Чим загрожує це для волинян? Це тим, що не буде фінансуватися капітальні видатки. Тобто фактично, навіть якщо в нас немає на сьогоднішній день, виходить, що бюджету на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, то не буде і змін до бюджету на дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Вам завтра купатися, занурюватися у воду заборонено, тому що ви не загартовували свій організм з того. Крім того, у вас е, зараз кашель, і недавно ви перехворіли вірусною інфекцією, тому завтра вам в воду занурюватись не можна. Перед е, зануренням у воду бажано ситно поїсти і також не вживати алкогольних напоїв. В воду заходити поступово, не стрибати е, і е, дійти до поясу, повернутися обличчям до берега і зробити занурення шляхом присідання. Взагалі бажано би було не намочувати волосся. Після того треба сухий теплий одяг одягнути, звичайно, виходити також поступово з води, дивитися під ноги, щоб не послизнутися, і випити теплий безалкогольний напій.
Масаж, гідромасаж. У мене три гідромасажних ванни. От, потім фізпроцедури, електропроцедури, озокеритопарафінолікування, Соціально-педагогічна реабілітація, це і працетерапія, і монтесорі-терапія, і сенсорна терапія, і психолог у нас є, і логопед. У нас також є іпотерапія, у нас є два поні. Ну, процедура, по-перше, дуже така наглядна і вона дуже корисна для дітей. Діти, коли їздять на поні, вони, ну, це до кінця не вивчена все-таки галузь, але сам, сам моральний ефект, саме психологічне задоволення від того. Треба е, збільшити ширину сходів. Сходів там багато при вході, до сорока сантиметрів, зараз двадцять. Далі треба е, змінити кут нахилу пандуса, треба зробити поручні двохрівневі. Все це е, вимагає матеріальних затрат. Згідно кошторисно-проектної документації, на це потрібно близько чотирьохсот тисяч гривень. Відсутня сигналізація протипожежна. Ми вс-, там були ще зауваження, ми все усунули, але протипожежна сигналізація, вона вартує також дуже дорого. Ціна питання, згідно кошторисно-проектної документації, шістсот тридцять гривень. Санаторій можуть закрити в будь-який момент. Тому що ми вже пройшли всі інстанції судові, і зараз отак, якщо ми її швиденько не зробимо, значить санаторій буде закритий.
Ми побачили дійсно цю деревину без бирок. Поблизу є лісопильна рама, підійшов рамник, хазяїн цієї лісопильної рами. Ми нього запитали, чи є, чи це ваш ліс? Да. Він каже, це мій ліс. О, чи у вас є дозвільні документи? Каже, дозвільні документи на, на, на під'їзді. Де ви взяли цей ліс? Значить, він нам сказав, що він цей ліс взяв на, значить, староста села знає, на землях О Т Г. О, йому О Т Г виділило цей ліс, хто я знає, як, як воно все робилося, він від цього лісу відмовився. Сказав, це не мій ліс.
Виявилося, що це землі не відносяться до земель Державного лісового фонду, а відносяться до об'єднаної територіальної громади села Прилісне. Ми не бачили ніяких дозвільних документів, ну але підходить по діаметрах з, ну, з колодами ті, що ми бачили. Можливо, якісь є дозвільні документи, але я не можу сказати, чи вони були, чи не. Ну, нам не, не предоставлялись вони.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Намагаємося встигнути все, охопити все, тому що виключають електроенергію і хочеться все попекти. Ну, наразі у нас сьогодні вже двадцять шість ящиків на дворі. Тобто, хоча електроенергію відключають, але нашу енергію не спинити, не погасити, і ми будемо до перемоги це робити.
Коли ти знаєш, для чого ти це робиш, для кого ти це робиш, з любов'ю, зі всією душею ти хочеш підтримати хоча б такими маленькими подаруночками, смаколиками.